Це мається на увазі і розгортання додаткових ліжок в лікувально-профілактичних закладах області, це і виділення додаткового транспорту, це введення масочного режиму і створення запасу медикаментозних засобів для лікування таких хворих.
Дуже багато машин, дуже слизько на базарі, тяжко ходити.
А як доїхати було?
Тяжко, тяжко було доїхати.
Як доїхати було?
Дуже тяжко.
Які побажання були?
Побажання, щоб, е, щоб дороги були нормальні, щоб е, ГАІ трохи регулювало.
Для мене не існує таких проблем, як доїхати. А ринок бардак бардаком.
З пробками трошки проблема. Ну нічого, будемо помаленьку виходити з цього положення.
Неввічливість, безкультур'я наших учасників дорожнього руху один до одного, а також до працівників міліції.
До зазначених змін встановлено інвалідам війни першої групи надбавку у розмірі сімдесят гривень, інвалідам війни другої, третьої групи у розмірі п'ятдесят гривень і в, доповнено зазначений перелік учасниками бойових дій. Їм встановлено надбавку в розмірі сорок гривень. Зазначені надбавки будуть виплачені в поточному місяці за січень місяць і будуть виплачуватися, починаючи з січня, надалі.
Достаточно пенсії, я задоволена, живу добре.
Ну, влаштовує, бо я дуже я реабілітована була, я дуже бідно жила. Зараз мені краще, але подорожало все, то воно те саме виходить.
Скільки у вас зараз?
двісті сімдесят одна.
Пенсії додали, але ціни дуже підросли, полізли вверх, і то нічого та добавка не дала. Треба стабілізувати ціни.
Ну, певно, позначилось, звісно. Що було сто п'ятдесят рублів, а що двісті дев'яносто, то позначилось. Даже хоч і підняли ціни, але все одно, мені здається, стало легше жити. Тому що я отримую двісті дев'яносто і плюс ще ж є субсидія, це теж багато значить. Мені, наприклад, то добре, що підняли пенсію. І мені на моєму бюджеті позначилось.
Уже сьогодні сімнадцяте число, а нема ціни конкретної. Я думаю, що для населення немає чого, значить, скажімо, там переживати. Є мораторій Верховної Ради, наскільки він буде врахований чи не врахований Кабінетом міністрів.
Дуже великі черги стоять. Сплачують за грудень місяць. Ну, кожен день зранку до вечора черга.
Скільки чоловік в день сплачує?
Ну, ми по двісті операцій в мене в зміну. А за цілий день до чотириста операцій, значить чотириста чоловік. Ну, не чотириста чоловік, менше, звісно, операцій десь чотириста в день. Ще, крім того, є ще район. Район теж добре платить. То, що має бути з нового року подорожчання, а через те, може, і платять люди.
Переможцями конкурсу стали серед дорослих, бо в нас дві категорії учасників, дорослі і діти, Ганна Бойко-Дергай, керівник гуртка із Берестечківського будинку школяра, за роботу «Різдвяна зірка», і учні гурток дітей із двадцять третьої школи міста Луцька, які на конкурс подали нам вертепну шопку. В першу чергу оцінюємо ті роботи, які найбільш наближені до теми нашого конкурсу. Це зірка, різдвяна зірка. Це перша умова. Друга умова – це роботи мають бути дуже близькі до автентичних атрибутів, якими користувалися наші волиняни в попередні роки. Крім того, ми обов'язково звертаємо увагу на рівень художнього виконання цієї роботи.
Урок закінчився і зразу на перерву. Він сидів і впав з крісла. У нього перекрило в мозку, розумієте, спазм, очевидно, був судин. Він просто, люди, він сидить, дитина на стільці, це не фізкультура, нічого, падає і падає на плече, руки діти все-таки ламають, ну, на жаль, там за рік буває два-три рази, буває. Ну так, щоб така була реакція, такий шоковий стан.
Зі слів хворого, він сидів на стільчику і просто впав.
Не може больовий шок привести до тиску дитини тринадцять-чотирнадцять років до тиску сто шістдесят п'ять. Не в тому причина. Там з головою було, розумієте? Там був тривалий спазм судин в корі головного мозку. Та там смішний перелом. Він, він прийде завтра без гіпсу, я, я впевнюю. Головна причина в тому, що це нездоровий хлопець. Да у нас сидять факту, фактично є діти, ВІЛ, оце називається гепатит С, це по, по суті СПІД. У нас сидять ці діти навчаються. Якщо це з дитиною сталося не, не з того, ні з сього, то мати не знає, що з матір'ю робить. А ця прийшла спокійно, ми їй починаємо розповідати, вона слухати не хоче.
Медпункт є медпункт, пішов укола дав і все, тут і лікар, і процедури всі, от захворієш на грип чи на що, куди їдь? В Ліпіни. В Ліпінах зробив процедури, їдь назад. І що воно дасть? Через три дні знов їдь, щоб лікарняне продовжити там чи що. А то все на місці.
А от прокапали, тому що тиск піднімається. Ну, уявляєте, як це ж людина сорок сім разів дасть кров, то вже в неї хитке здоров'я, а хоч і не, не, не почесний, чи який донор, шістдесят вісім років людині, тиск піднімається, мусять уводити, як то каже, профілактику робити. Ну, уявіть, з тиском, куди мені їхати в Ліпини чи що.
Я бачив кров, я зразу прийшов і спитав, кажу, що це у вас тут таке?
Мені кажеться, наоборот, їй дякували.
Так це, каже, собаки. Ганяли, ми собаки, постріляли собак. Двоє застрелили, одна втекла.
Було видно, як по, по снігу кров. І в цій кімнаті лежала свіжа шкура виділена.
Угу.
Ну, м'яса вже не було.
А документи ви бачили? Ліцензії, можливо, якісь?
Ну, питались, питались щось побачити, але ж ніхто нам нічого не предоставив.
Ну, якось пояснив це директор?
Сказав, що все є.
Угу.
Все є. Ми вчора виходили на управління екології, він там піднімав, до речі, цей Сережа, який є, він піднімав тут, повинен був підняти, чи є у них дозвіл на відстріл кабанів.
Можливо, це відстрілений дикий чи цей бродячий собака, чи кіт, на яке ми теж маємо право повноваження. Якою сокирою? Якою сокирою?
Реально я можу говорити за тих двох, які ми бачили в вольєрі. За п'ять штук я гарантую, що було. Можливо, більше, може сім. Ну, за це я гарантувати не можу. П'ять, за п'ять я можу казати, що я можу підтвердити те, що п'ять їх там є. В тій кількості, в тому табунцю, де ми сьогодні були.
Ну, а от про кількість двадцять сім. Можете щось сказати?
двадцять сім під великим сумнівом.
Це взагалі, слухайте, це нема слів навіть. Нема слів на ту тему говорити, тому що ялинка росте, скільки вона росла років? Років тридцять росла, і взяти знищити таку красу, яка була тут, я не знаю, хто у владі, куди дивиться влада.
Шкода. Дуже шкода. Направду, я не чекала, що так буде. Ну, але ж якщо реконструкція, якщо того потребує.
Красиво було, ялиночки росли, промінь рядом. Ну, а навіщо їх зрізали, не знаю.
Я бачила там якби на малюночку туї намальовані, ну, все рівно це не той буде вже вигляд. Звісно, з часом десь воно привикнеться, але все рівно не той вигляд, що був шкода, бо гарні ялинки були, дуже гарні. Все-таки якось, спочатку була надія, що все-таки вони якось їх збережуть. Але, видно, роблять на свій лад, на свій смак.
Підшкірними гематомами лівого, лівої верхньої та нижньої повіки і забійне садно нижньої лівої повіки. Також підозра на струс головного мозку. При поступленні дитина оглянута травматологом, лікарем-окулістом, проведено спіральна комп'ютерна томографія головного мозку, діагностовано перелом нижньої стінки лівої орбіти, і дитина була госпіталізована на нейрохірургічні ліжка.
Компанія
І почала до них приставати, цеплятись слово за слово. Вони втекли в туалет, закрились в кабінці, вони за ними і почали кричати: все рівно ми не дамо вам вийти, виходь або ставай на коліна, проси вибачення. Дитина каже, за що я маю вибачатися, що я робила? То й пішли на вулицю, поговоримо. І оце в туалеті її видерли волосся, головою об стінку били і почали тягти на вулицю. Охоронник це бачив, коли вони її тягли і били ще в Порт-Сіті після туалету. І він сказав їм: виходьте на вулицю і бийтесь на вулиці, мені тут не треба ваші бійки. Чому? У мене от питання до адміністрації торгового центру Порт-Сіті, до охорони Порт-Сіті. Невже вони не люди і невже вони, ну, не мають своїх дітей, і якби їхню дитину били, невже б вони не, не так відреагували? Чому ніхто з присутніх дорослих не викликав міліцію? Чому охорона не викликала поліцію? Чому поліцію викликали діти, коли її вивели на вулицю?
Голова адміністрації перебуває з робочим візитом в Києві. В листопаді місяці е, направляла відповідні звернення про перерахунок пенсії військовим пенсіонерам та пенсіонерам е, Ем Ве Ес е, в Пенсійний фонд та Міністерство соціальної політики. Е, на жаль, на сьогоднішній день питання ще не врегульоване. Ми прийняли звернення відповідно до, від обласної організації і е, готові його від обласної адміністрації передати знову е, на відповідні органи, які відповідальні за е, ці речі. Це Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд та Кабінет міністрів.
Просто-напросто неповага не то, що до пенсіонерів, а до літніх людей. Ви бачите, що тут люди зібрались не нижче шістдесяти років. От, не нижче шістдесяти років. І це неповага просто до літніх людей. Це просто наплівательське відношення до людей. Все, більш нічого я не можу сказати. От, і взагалі я не поважаю таку людину.
Ми проживали на сйомній квартирі біля ЗАГСу. Труднощі завжди були, бо це платиш за чуже, платиш багато коштів. І дуже хотілося мати своє житло, надіялись на нього. Дождалися ми нарешті цього з доцею. Ну і вже буде менше труднощів. Саме головне, є своя квартира.
За кошти міської ради тут було виконано ремонт. От ви бачите, все нове, новий ламінат, нові шпалери, стеля, санвузол, ванна, туалет, умивальник і все інше. Квартира світла, гарна. Лишається тільки побажати щасливого, гарного життя.
Функціонує чотири прийомних сім'ї і один дитячий будинок сімейного типу. Це сім'ї, які взяли під опіку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. дві тисячі дев'ятнадцятий рік він оголошений в Україні роком сім'ї. І, напевно, саме з цієї категорії сімей ми хочемо стартувати, показати, задати, можливо, тон у дві тисячі дев'ятнадцятому році, популяризувати саме от сімейне виховання.
Рамочку цю ми потім ставимо фотографії, які були зроблені під час якихось разом святкувань, проведення часу. Ця рамочка буде вісити, і діти будуть згадувати приємні моменти, і дуже важливо, що це робиться спільними зусиллями.
Такі заходи вони мають бути і не тільки для прийомних, а і рідні, і прийомні діти мають бути, щоб було спілкування, щоб вони бачили і інших дітей, і прийомних, і які в сім'ї зростали від народження, і набиралися один від одного якогось досвіду.
Таке спілкування тепле, воно потрібне, і ми, ми спілкуємося, ми підтримуємо ці сім'ї, ми дізнаємося про ті потреби, які в них є, і таким чином підтримуємо.
Прикольно грати так, розважатися. Ну, відкриваєш для себе нові можливості. Граєш з сім'єю, або з, з, з другом. Думаю, треба більше такого влаштовувати, щоб, ну, мені подобається, всім подобається.
Це не є спалахом, це є звичайно, тут мова не йде зараз ні про спалах, ні про епідемію скарлатини. Це є просто спорадична захворюваність, для якої характерна осінньо-зимова сезонність. Тому оця реєстрація геть не є якимось таким атиповим чи що. Це нормальне явище, коли реєструються оці захворювання. Найвразливіші дітки – це дітки, які мають каріозні зуби або хронічні захворювання, найчастіше такі хронічні ураження мигдаликів, тонзиліти, отити, в яких часто бувають, неліковані, ну, скажімо, нежить, риніти. Ось такі діти в першу чергу вражаються.
При підозрі навіть на просту ангіну вже призначають антибіотики, захворювання не протікає так, з такими ускладненнями і з такими хвилями, як це класично описано в літературі. І, як правило, на п'ятий, шостий день дитина вже себе доволі задовільно почуває, нормалізовується температура, а висипів взагалі зникає на другий, третій день. Досить швидко купіюються ці всі симптоми. Знову ж таки, говорю, за те, рахунок того, що призначаємо антибіотики, які, до яких, слава Богу, чутливий цей стрептокок.
Перестало світло в чотири, в три тридцять. Я подзвонила на телефони. У мене мобілка, домашній телефон зняла. Я старша людина, мені сімдесят шість років. І я дзвоню і говорю по мобілці на такий нуль вісімсот. Так як можна так, так відпові-, людям робити? Нажміть на одиницю, що ви, що ви, я нажала. Музика включили, тут обленерго. І зразу ж виключили, перестав говорити, музика грає, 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 виключилася. Разів десять дзвонила, скажіть на милость Бога, щоб так знущатися з людей. І тут світло, от, холодильник, телевізор, і, і темнота. Ні.
Необхідно пам'ятати, що до цього заходу необхідно е, готуватися, тому що е, є велика небезпека, що під час різкого пірнання в холодну воду можуть е, статися різні критичні е, стани, тобто е, можуть і судини різко звузитися, і люди можуть потребувати надання невідкладної допомоги. Не слід е, пірнати в холодну воду людям, які мають якісь хронічні захворювання, не допускати до цих заходів дітей маленьких. Пам'ятайте, що при заходженні в воду необхідно поступово окунатися в неї, не, не відразу скочити в холодну воду, а поступово, спочатку до пояса, потім до шиї, і не бажано пірнати з головою, тому що це може призвести, ще раз повторюсь, до різкого спазму судин головного мозку.
Перебували ми в відрядженні десять днів. Склад бригади був лікар, два фельдшера і водій. О, працювали ми на деокупованій території, базувалися в селищі міського типу Велика Олександрівка. Перебували ми в лікарні на третьому поверсі відділення жили і працювали по навколишніх селах, де був доїзд, де було попередньо вже відомо, що там розміновано і безпечно. Надавали психологічну допомогу також. От, напевно, в першу чергу найбільше люди хворіють на артеріальну гіпертензію. От, ми давали їм ліки, призначали гіпотензивні, цукровий діабет, цукропонижаючі. Ось, це таки хронічна патологія. Дуже, дуже високі тиски в людей, дуже багато були перенесені інфаркти на ногах в людей виявлялися. От, люди пережили там стрес, велике стресове навантаження. Те, що ми бачимо по телевізору, по новинах, це зовсім інше, коли ти бачиш, що на власні очі. Масштаби там вражають, наскільки там є деякі повністю знищені села. Немає жодного вцілілого будинку, міни, снаряди розірвані. Просто тако На, на землі все всипано ним.
Їздили, обслуговували найближчі села. Тобто, куди можна було доїхати, коли було безпечно їхати, ми туди виїжджали. Оглядали людей, до нас приходили як і від маленьких, так і до старших людей. Хто не мав змоги, то ми навіть заїжджали до них додому, ті, що лежачі люди були. Там їх оглядали, надавали допомогу, медикаменти, відповідно, які в нас були запаси, щоб люди мали якусь змогу той тиждень, там місяць, там, ну, в залежності, скільки кому потрібно якихось медикаментів, щоб вони мали змогу приймати їх. Ми їздили по мирному населенню, ми не надавали допомогу військовим. Ми хронічно хворі люди, по суті, які мають свої хвороби, яким просто потрібно було допомогу якусь. Саме елементарне, але їм це потрібно. Бо тому що до них багато хто часу навіть не приїжджав. Було такі, були, були навіть такі села, такі люди, які перший раз побачили нас.